Вриваємось в зимову риболовлю. Нарешті! Кайф. Так, що сидим? Погнали. За лісами горами. Ух, куди? Місце не спалю, не надійтесь. Вибачайте. Початочок є. Ура, ура. Зараз ще трохи збільшимо його. Та я думаю, не трохи. Постараємося нормально. Блін, якщо брати, то вже нормального. Біжи. Давай, ти ж не примерз ще. Упс. Відпав. Ну це що-то не то. Це не той розмір, який хочеться ловити. О, так я його діждався з цієї лунки. Як знав. Ого. Діло в тому, що я ще леску не перев'язував з минулого року. Тут нуль один уже рік висить, в ящику пролежала, в якому вона стані не ясно. І так мінус чотирнадцять, зараз ще руки покупаю. Оце весело. Давай, вилазь. О! О! Оце він? Я думаю, да. Та тут грам шістсот. Я не... Ну ладно, ну п'ятсот. Ну реально окунь такий. Заліковий. Заліковий. Боже, який гарнюня. Ох, кабан. Ладно, це не зовсім відкриття. Відкриття було в центрі міста. Де тут, ну, місто, що ви хочете, вон будинки. Там три кілограма своїх назбиралось, але, ну, думаю, найду більшого, бо то ж не солідно такого ловить. Ну, шукаю.
Оце після нього з другого разу що то зовсім якесь несолідне. О, на бананчик нарешті. Ну. Так, давай, настроїлись брати нормальних, значить будемо нормальних, нема чого приїжджати за такими, як я зловив тільки що. Вот. Дуже непоганий. Не сказати, щоб прям. Але треба, щоб висів. О, та ні, ні, я вам скажу, він дуже такий нормальний. Так. Давай, потихенечку. Потихенечку. Помаленечку. Будь ласка. Будь ласка, які окуняри. Это просто капець. Ну тут чотириста, чотириста тридцять грам. Зранку не та погода, щоб без рукавиць в лунки залазить, якщо чесно. Відпав знов. Це вже третій сход такий. І причому два було, як ото я витяг. Такі по пів кіло чотириста грам явно в них. І стабільно, причому одна риба з лунки. Ото б десяток з одного місця виперти, ото би таких. Катастрофа сталася, у мене тут два гачки, на один вирішив почепити мотиля. Щоб, ну, якби перевірити, бо багато сходів і окунь гарний. А мотиль замерз. Риба клює, у мене позамерзало геть зовсім все. На мотилика. О, на мотилика взяв. Мотиль у мене замерз, що цікаво, я наче на нього подихав, може ще вдасться його реанімувати. В кишені, у внутрішній, в куртці замерз мотиль. Да, почав брати на мотилик.
Оце кого-то вмовив. Знов. Одна риба з лунки стабільно, причому довго його виходить, доводиться випрошувати. Тільки руки зігрілись, знов треба буде лізти по нього, якщо дотягну. А хотілося б. Давай, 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 помаленьку. Хоп. Хоп. На безмотилочку. Блін, якийсь, я оце дивлюсь в камеру, він такий малий. А так то він і пузатий, і широкий, ну коротше. Там є трохи одна фігня, мабуть. Я двома руками без мотилю, поэтому закриваю об'єктив. Ну там, щоб клювати і все інше. Давайте так, якщо б воно ловилось, я б одною рукою вам би показував. А так як проводка треба рівномірна, він ото не клює. Ну коротше, я не можу одною рукою трщить. Коротше, мені треба двома, ну. Продер по зубам, ну. Якщо і стається в лунці друга покльовка, то вона, як правило, по губам. А так, щоб дві риби, ну ще ні разу такого не було. Третього разу, ага, з третього, з третього разу і відпав. Ну отак він клює. Тут по першому льоду давали люди, мабуть, тут всі лунки <laughs> такого от страшного розміру. Ну от моя рука і от лунка. І причому всі такі. Конечно, вот. <laughs> Якщо він клював такий грам по шістсот, то можна і лунки бити. Треба бігти, бо хто його знає, що там під водою робиться, а плани грандіозні, і ще білу треба пробити, окунів пробити. Коротше, все хочеться і зробити це до двох дня. Після обіднє вимучування вже. Мало того, що він не клює, так він ще й такого розміру, якби не дуже. Швидко пройшов ранковий кльов, але, звичайно, хто перший лід пропустив, тому в житті важко потім. Ну як же ж ти довго випрошувався? Ну це просто кошмар. Кошмар. Уже восьма чи там десята проводка, я не знаю, уже просто засинаю над тою лункою. Обід ще й сонце світить.
Зйомка знизу, щоб ви тільки дерева бачили. Ну, вибачайте, зимовариболовля. Швидко, я вам скажу, змінився настрій. Причому і у риби, і у мене потім як наслідок. Ну, а що ви хочете, якщо сонце світить, то він так і клює. Там зранку година і ввечері година, а далі то йому хоч танцюй над тою лункою, нічого не вийде. Ну, а білої риби хто-то ж не знайшов. Я не знаю, вам показувати це позорище чи не показувати. Все гарно почалось і... Та тут і десятка нема, це просто жах, якщо чесно, але... Ну, ну як є.